Добрий день, сонечко, добрий день, земелько, добрий день, водичко, добрий день, вітерець, добрий день, квіточки, добрий день, діточки. Згадайте, малята, з якою літерою ми познайомились на попередньому занятті. Вірно, з літерою В. Цією літерою на письмі ми позначаємо твердий приголосний звук В та м'який приголосний звук В. А зараз пригадайте слова з цими звуками. Вишня, вітер, вертоліт, вовк, ведмідь, верблюд, вівця, виноград, ворог, війна, волосся, вишиванка, вафлі, вареники, Віктор, Віталій, Вероніка, Варвара. Почитаємо слова, де зустрічаються вивчені літери. Давайте разом. Перший стовпчик. Віл, він, мова, сова. Другий стовпчик. Лезо, лава, слово, слава. Прочитайте ці слова ще раз самостійно. Малята, хто зображений на картинці? Так, хлопчик та дівчинка. Складіть, будь ласка, речення про те, що цікавить хлопчика.
Хлопчика цікавлять машинки. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, малята, три. Складіть речення, чим грається дівчинка. Дівчинка грається ляльками. Скільки слів у цьому реченні? Так, три. Малята, а буває так, що хлопчики цікавляться більше ляльками, а дівчатка машинками? Традиційно ні, але бувають виключення. Наприклад, коли дівчатка мріють стати механіками, а хлопчики модельєрами або перукарями. Давайте покращимо речення, давши імена діткам. Отже, як назвемо хлопчика? А імена дамо, щоб вони починалися на звуки К або К. Подумайте. Так, хлопчика можемо назвати Кирило, а дівчинку Кіра. Дуже гарні імена. Тож, Кирило цікавиться машинками, Кіра грається ляльками. А зараз пригадаймо слова, що схожі за звучанням, тобто доберемо риму. І слова ці будуть імена дітей. Тож, починаємо. Назар, Захар, Макар, Сашко, Мишко, Роман, Богдан, Гануся, Маруся, Катруся, Оля, Толя, Коля, Галя, Валя і остання рима Таня, Ваня. Малята, повертаємось до імен наших діток. Кирило та Кіра. Зробимо звуковий аналіз цих слів. Отже, викладіть, будь ласка, перед собою звукову схему слова Кирило.
Не забуваємо поставити наголос. Так. Також виконуємо звуковий аналіз слова Кіра. Проаналізуємо ці дві схеми. Скільки голосних звуків у слові Кирило? Три. Скільки складів у слові Кирило? Три. Давайте кількість складів проплескуємо. Кирило. На який склад падає наголос? Кирило. Ми голосом виділяємо другий склад. Отже, він наголошений. Скажіть, будь ласка, скільки складів у слові Кіра? Так, вірно, два. А скільки голосних звуків? Два. Назвемо їх. Кі, Ра, І, А. Скажіть, будь ласка, який перший звук у слові Кирило? К. Який перший звук у слові Кіра? К. Тож на письмі твердий приголосний звук К та м'який приголосний звук К ми позначаємо літерою К. А зараз послухайте вірш та визначте, який звук найчастіше повторюється у цьому вірші. Клава котика возила на калиновому візку. Колотилось, калатало криве колесо в піску. Колотилось, калатало, поки впало на пісок. Докаталися, сказали котик, Клава та візок. Отже, який звук найчастіше зустрічається в цьому вірші?
Так, малята, це звук К. І ми вже знаємо, що цей звук ми позначаємо літерою К. Малята, а чи можна власним тілом показати цю літеру? Так, якщо стати рівно і відставити ручку та ніжку, то людина схожа на літеру К. Буря дерево ламала, била віти, вигинала, та сучок лиш розщепився, в букву К перетворився. А зараз трішки пограємо і слова зі звуками К, К пригадаймо. Так, згадуємо слова, які починаються або містять всередині звуки К, К. Книжка, ковдра, кіт, кішка, капуста, кіра, кіно, вінок, малюнок, кімоно. Дуже добре. Черга прийшла почитати склади. Спочатку ми читаємо прямі відкриті склади з вивченими вже голосними звуками. Утворюємо і читаємо. К, Ку, Ки, Кі, Ко, Ке. А зараз закриті склади, тобто ті, які закінчуються на приголосний звук. Ми їх читаємо методом голочки, так, діти, ніби колемо, коротко. Ак, ук, ик, ік, ок, ек. Прочитайте ці склади ще раз самостійно.
Ми вже досить багато вивчили літер, тож можемо почитати слова з цими літерами, а саме ці слова, в яких зустрічаються сьогоднішні звуки К та К. Читаємо всі разом. Кіт, мак, лак, вік. Малята, що спільного в цих словах? Всі вони містять літеру К, а також складаються з одного складу. Читаємо, будь ласка, слова у другому стовпчику. Коло, мука, звук, танк. А зараз іще раз прочитайте ці слова самостійно. Малята, сьогодні ми познайомилися іще з однією літерою української абетки, з літерою К. Цією літерою ми позначаємо твердий приголосний звук К та м'який приголосний звук К.